Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Україна і світ. Урок 34.
4.
Прочитаємо разом тему уроку. Періоди кам'яної доби, мезоліт і неоліт.
Періоди кам'яної доби, мезоліт і неоліт.
Перевірити домашнє завдання ви зможете по картці, яка розміщена в Classroom. А тепер пропоную переглянути трейлер та визначити завдання нашого уроку. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Япс класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо? На всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Скільки періодів має кам'яна доба? Чим відрізняються періоди мезоліту та неоліту від попереднього палеоліту? Що таке неолітична революція? Яку будову мають квіткові рослини? Які умови є сприятливими для проростання насіння? Чи справді дроби навчають нас ділити порівну? Чи вмієш ти складати задачі на визначення периметра квадрата?
Ось такі завдання нас сьогодні чекають на уроці. Сподіваюся, коли диктор озвучувала їх, ви для себе відзначили, що вам вже знайоме, а що нового сьогодні ви дізнаєтеся на уроці. Налаштуємося на урок за допомогою афірмації. Проговорюємо пошепки за диктором.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Проговоріть одну з афірмацій, яка вам сподобалась найбільше.
Я завжди підношу руку.
Пригадаємо періоди кам'яної доби і заповнимо схему відповідними підписами. Це завдання 4. Будь ласка, розгляньте уважно схему. Заповніть, будь ласка, підписи. Отже, давня кам'яна доба – це, Алінко, підказує мені,
Це палеоліт.
це палеоліт, абсолютно правильно. Палеоліт поділяється на три періоди. Перший називається
Ранній.
ранній, другий називається
Середній. Середній.
середній.
Та пізній.
Так, дякую, Артеме. Чую, Ангеліна мені підказує, Артем, дуже вдячна вам. І пізній. Так, чудово. Також ще такі є в нас періоди кам'яної доби, які називаються мезоліт, це середня кам'яна доба, і неоліт, це нова кам'яна доба. Ось таким чином мали бути заповнені пропуски.
Олена Володимирівна.
Так,
А енеоліт – це яка доба?
це новітня кам'яна доба.
А.
Олена Володимирівна.
Що, Остапчику?
Ми в класі інтелекти ми почали про палеоліт з першого класу учити.
Звісно, це ми вже давно вивчаємо.
А якби ми були в звичайному класі, то б почали б учити лише це в шостому класі, коли нам було б 11 років.
От, бачиш, як добре, що ми навчаємося в інтелекті за проєктом «Інтелект України». Чудово, розглянемо карту. В легенді нашої карти зазначено назви стоянок палеоліту. Нам потрібно в кружечках писати номери на карті. Починаємо. Королевська стоянка знаходиться, допомагаємо, в Закарпатській області, село Королево, тому так і називають Королевська стоянка.
У Закарпатській області.
Кирилівська стоянка, допомагайте мені.
У Києві.
У Києві.
Так, поблизу міста Києва, абсолютно правильно. Ставимо циферку 2. Далі.
Мізинька у
У
Мізинська
Чернігівській.
Чернігівській.
у Чернігівській області. У Чернігівській області.
І стоянка,
Коба у
У Криму.
так, печера Киїк-Коба знаходиться, розташована в Автономній
автономному
Криму.
Республіці Крим. Перевірте себе, будь ласка, з екрану. У кого все правильно, вітаю вас. Отже, ви добре пам'ятаєте розташування стоянок на карті України. Зафарбуємо зеленим кольором позначені стоянки, на яких знайшли найперші знаряддя праці архантропів рубила. Беремо до рук зелений колір. І підкажіть мені, будь ласка, на який же ж стоянок було знайдено рубила? Хто пам'ятає?
На
Королевський.
Королевській стоянці.
Кирилівській.
Так, Королевська стоянка – це найперший таке знаряддя праці, яке знайшли. Абсолютно правильно. Так. А зафарбуємо червоним кольором стоянку, на якій виявили прикраси, браслети, статуетки й житла кроманьйонців. Що це була за стоянка?
У Київській. Ой.
У Київській області, а називається це Мізинська
Кирилівська. Кирилівська.
Кирилівська стоянка.
Кирилівська.
Бачите, хотіла вас заплутати, а ви які розумнички, все знаєте, зразу виправились. Да, Мізинська стоянка. Так, готово. Добре. Настав час нейробіки від АІ для майбутніх інтелектуалів. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби. Швидко полічимо речові історичні джерела, що належать до кам'яної доби. Будьте уважні, там можуть траплятися пастки. Пам'ятаєте, як це раніше було? Приготувалися?
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи ті речові історичні джерела, які належать до кам'яної доби. Увага! Зустрічаються пастки. Здогадайся, які саме.
Пишемо відповідь. Перевіряємо себе. Так, бачу по реакції, що дехто правильно обчислив і записав правильну відповідь. Це чудово. Перегляньмо відеофрагмент і пригадаймо, чим відрізняються історичні періоди мезоліту і неоліту від палеоліту. Будьте уважні, тому що нас потім чекає завдання за цим фрагментом. Уважно слухайте і дивіться.
Неолітична революція – перехід людини від привласнювального господарства до відтворювального. Люди почали висівати насіння в пухкий ґрунт та приручати й розводити тварин. Так поступово одомашнили вівцю, козу, велику рогату худобу, коня тощо. Щоб вирощувати горох, жито, ячмінь, пшеницю, чоловіки обробляли землю, очищали ділянки від пнів, коріння дерев і кущів, розпушували землю. Поява землеробства й тваринництва сприяла удосконаленню знарядь праці. Для їх виготовлення, як і раніше, використовували дерево, кістку й обов'язково камінь, який людина навчилася свердлити, шліфувати, пиляти. За неоліту робили гострі ножі й серпи для зрізування злаків, мотики й сокири, якими розчищали ділянки землі. Щоб розтерти зерно на муку, з якої варили каші та пекли коржі, вигадали зернотерку.
Люди-землероби перейшли до осілого способу життя й почали займатися ремеслами, виготовленням необхідних предметів побуту, знарядь праці, гончарством, прядінням і ткацтвом.
Будь ласка, сподіваюся, що ви були уважні. Виконайте завдання 9 на сторіночці 27. Починаємо. Перегляньмо ще один фрагмент і перевіримо себе. Будь ласка, зелена ручка в руках, перевіряємо.
Епоха мезоліту розпочалася близько 10 тисяч років тому. Саме в цей час закінчився льодовиковий період. Клімат пом'якшав і став близьким до сучасного, що суттєво вплинуло на тварин і рослин. Багато тварин, на яких раніше полювали люди, вимирають або ж відходять далі на північ. Така ж доля спіткала й мамонтів. Вони поступово вимерли. На зміну цим великим тваринам приходять значно менші за розмірами – кабани, вовки, лисиці та інші. Тут ви скільки хочете біжіть за вовком, а він як дремене, то навряд чи ви його зловите. Та й малий він порівняно з мамонтом. Одного вловиш, а потім їсти то що? Тому люди цього періоду придумали новий тип зброї. Ними стали лук та стріли. Тепер стало полювати набагато легше. Наприклад, сидить десь лисиця. Ви з кущів стрельнули стрілою і нема лисиці. Так з десяток полювали і можна якось прожити. Тому поява цього знаряддя полювання мала надзвичайно важливі наслідки. По-перше, суттєво зросла продуктивність праці мисливців. Тепер вбивати тварин можна було зі значної відстані, а птахів прямо на льоту. По-друге, вона сприяла перебудові соціального життя, оскільки людина могла сама себе прохарчувати. Багатолюдні мисливські колективи розпалися, і на зміну їм прийшла індивідуалізація виробництва та споживання, а також помітно зросла роль парної сім'ї. У пошуках альтернативних засобів існування людина починає активніше займатися рибальством.
Спочатку рибу ловили списом і гарпуном. Пливе риба, а її раз і накололи на спис або гарпун. Однак так багато риби не вловиш, і крім того ж вона прудка. Тому невдовзі були винайдені гачки, сіть з поплавками, складна система загородок на річках та озерах, а також плоти зі зв'язаних колод і човни, видовбані зі стовбурів дерев та інші речі. З човнами стало набагато легше ловити рибу. Головними об'єктами збиральництва були різноманітні їстівні рослини та ягоди, а також раки та молюски. В епоху мезоліту до людини прививається вовк, який в майбутньому одомашнюється і стає собакою. Дещо пізніше одомашнюється і свиня.
Перевірили себе? Початок мезоліту збігається з закінченням льодовикового періоду, коли зникли великі тварини. Кроманьйонці мезоліту полювали на дрібних тварин за допомогою лука і стріл. Кроманьйонці мезоліту рибалили, використовуючи гарпуни, поплавки, гачки, сіті, клітки з лози. Кроманьйонці створювали сім'ї. Установіть відповідність, будь ласка, між цеглиночками зліва і цеглиночками справа, між періодами і видами господарства. Починаємо. Давні люди періоду палеоліту. Підкажіть мені, яке вели господарство?
Привласнювальне.
Привласнювальне господарство – це було збиральництво, полювання і рибальство.
Привласнювальне.
Самостійно вони ще нічого не вирощували, ні рослин, ні тварин, брали тільки все те, що виросло в природі. А ось давні люди періоду неоліту
Утворювальне господарство.
від привласнювального господарства вже перейшли до відтворювального господарства. Це вже самі вони обробляли землю, вирощували тварин і з'явилися ремесла. А як ви розумієте термін «неолітична революція»?
Що це за такі події, що називаються неолітичною революцією? Хто нагадає? Я точно знаю, що в мене є учні, які про це пам'ятають, і в сюжеті сьогодні це було. Тож у мене уважно-уважно слухав сьогодні на уроці сюжет і може нам допомогти. Алінко може допомогти, Аліночка.
Мабуть, це коли почався неоліт?
Угу. Ти вважаєш, що саме це неолітична революція, так?
Неолітична революція – це перехід людини від привласнення
Господарства.
до відтворювального господарства.
Ти моя розумничка, Артем. Правильно. Неолітична революція – це перехід людини від привласнювального господарства до відтворювального господарства. Ось що таке неолітична революція. І про це написано на сторіночці 39. Розгорніть, будь ласка, сторіночку і швиденько всі повторіть, щоб наступного разу не тільки Артем був моєю розумничкою, а щоб ви всі мені дали правильну відповідь. Розгортаємо сторіночку 39 швиденько. І шукаємо, що таке неолітична революція. Читаємо разом зі мною. Неолітична революція – це перехід людини від привласнювального господарства до відтворювального господарства.
Революція перехід людини від привласнювального господарства до відтворювального. Які розводили свійських тварин, вели мандрівні.
Так, запам'ятали і наступного разу вже всі-всі знають і відповідають. Домовилися?
Так.
Позначимо на лінії часу періоди палеоліту, мезоліту та неоліту. Будь ласка, нагадайте мені, коли ж розпочався період палеоліт, щоб я його позначила на карті.
Мільйон років тому.
Мільйон років тому.
Так, а закінчився
10 тисяч років тому.
10 тисяч років тому. Правильно, позначаємо від мільйона років до 10 тисяч років. Отак ось цей період тривав у нас палеоліт. Давайте запишемо, що це був період часу, який називався палеоліт. Палеоліт. Потім настає період часу, який називається мезоліт.
Мезоліт.
І триває він, нагадайте мені, будь ласка,
Від 10
від 10 тисяч років
тисяч років. 8,
до 7 тисяч років.
7.
До 7 тисяч років. Записуємо. Це в нас період з назвою мезоліт.
Мезоліт. Угу. І наступний період, який ми знаємо, період кам'яної доби, ще називають нова кам'яна доба, це період, який називається неоліт.
Неоліт.
І триває він починається він 7 тисяч років тому, а закінчується, хто пам'ятає?
5.
5 тисяч років тому, правильно. Артеме, молодець, ти пам'ятаєш майже всі періоди, коли вони почалися і коли вони завершилися. Дуже хороша в тебе пам'ять. Записуємо. Неоліт. І ти дуже багато пам'ятаєш з другого класу. Молодець, Артем. Неоліт. Давайте ще раз повторимо і запам'ятаємо. Палеоліт розпочався близько мільйона років тому і закінчився 10 тисяч років тому.
А 10 тисяч років тому.
Потім починається мезоліт. Починається він 10 тисяч років тому, а закінчується він 7 тисяч років тому.
Ми тисяч років тому.
О, вибачте, я тут припустилася помилки і неправильно позначила. Давайте я перероблю. Від 5 до 7. Зараз хвилинку. Чи красиво ж намалювати? Ой, від 10 до 7 це буде ось так. Ось так. А потім від 7 і до 5. Це буде ось так. Від 10 до 7 тисяч років це триває у нас мезоліт. Потім він 7 тисяч років тому завершується і розпочинається нова кам'яна доба, яка називається неоліт. Розпочинається вона 7 тисяч років тому, а завершується вона 5 тисяч років тому. Ось так приблизно на лінії часу ми позначили різні періоди. Позначили різні періоди. На цьому наш урок «Я пізнаю світ» завершено. На цьому уроці ми пригадали, з яких періодів складалась кам'яна доба. Пригадали, де знаходилися стоянки і що було знайдено на окремих стоянках. Також ми з вами пригадали, Чим відрізнявся період мезоліту від періоду палеоліту, і пригадали про господарство неоліту. І пригадали про те, як жили люди в різні періоди кам'яної доби. Згадали, що таке неолітична революція, і на лінії часу намагалися позначити періоди кам'яної доби. Тепер, будь ласка, кожен для себе з'ясуйте, що ви навчилися або вчилися робити на цьому уроці. Дякую всім за роботу.